Я займаюся виготовленням ігор на липучках для розвитку дітей. Зараз хочу показати дещо, що в нас є, що можна замовити. Ось такий розклад на день формату А три, тут двадцять вісім карток. Є ще розклади на тиждень. Можу зробити розклад занять, розклад уроків у школі. Виготовляю як електронні варіанти, так і готові. І також картки ПЕКС ми виготовляємо. Зараз не можу показати, але вони теж у такому форматі на липучках у комунікаційній книзі тільки. Ось такі. Так, потім у нас є ось такий альбомчик для маленьких діток, з яким можна вивчити фрукти, овочі, тварин домашніх, диких, Африки, морських жителів. Кольори можна вивчити з цим альбомчиком. Теж усі на липучках, друкується на картоні і ламінується щільною плівкою. Ось такий, хто що робить. Ось такий, хто що робить альбомчик на липучках для вивчення дієслів. Картки на липучках, скріплений він металевими кільцями, друкуємо ми на картоні і щільною плівкою ламінується. Е, є в нас безкоштовна доставка від двох тисяч гривень. Переглянути всі ігри можна на моїй сторінці, я кожен день публікую нові відео. Також я можу відправити прайс для огляду і ознайомлення з цінами.